Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і а, пропоную вам свій розбір а, якраз таки новорічної промови президента. Чому це важливо? Тому що новорічна промова, вона задає тон того, яка ж буде політична повістка саме Банкової, саме Володимира Олександровича Зеленського. І варто сказати, що цього року стало очевидно, що на дві тисячі двадцять шостий рік Зеленський зробив ставку на тих людей, яких прийнято називати ждунами і любителями дуже простих рішень, які стосуються стратегії нашої української держави. І а, найперше, що кинулося в вічі, абсолютно не те, що президент сидів, а те, що десь із радарів пропав президент війни. Я нагадаю, що саме цей імідж дуже активно використовував Володимир Олександрович останні роки, саме під час повномасштабного вторгнення, і, і е, тут дуже швидко десь вилетів голуб миру. І е, тому е, одразу відчувалося, що президент дуже хоче говорити про мир, про якісь свої мирні перемовини, про свою участь у всіх цих мирних потугах. І е, якщо так проаналізувати, то десь дев'яносто відсотків цього спічу Володимир Олександрович відвів саме для того, щоб розповісти про те, як ми боролися за мир, але його не досягнули на дипломатичній царині. І насправді цей меседж був кинутий українському суспільству в новорічну ніч не випадково, тому що це було таке своєрідне умаслювання тих людей, які хочуть їсти і надалі свої канапки зі шпротами, і не думати про стратегію, про те, як же завершиться ця війна в Україні, і з якими плюсами-мінусами для нас, з якими втратами територій, які умови цього перемир'я, яке сто відсотків буде недовго, тому що Російська Федерація готується до нових воєн, яким воно буде для України, і е, яка візія президента держави, з чим він ітиме у нову епоху, умовно, після війни, якщо там війна умовно завершиться в дві тисячі двадцять шостому році. Насправді, президент у цій промові дуже багато говорив із тими, хто не хоче займатися рутиною війни, а просто думає, що десь там оцей мирний процес, десь там оці е, політики в гольф-клубах вирішать оце мирне питання, а я просто посиджу в стороні і буду займатися своїм життям. Е, і знаєте, що було дивовижно, президент дуже втомився, очевидно, від вимушених розмов із тими, хто якраз і дбає про те, щоб в Україні був мир і Україна була незалежною суверенною державою. Я маю на увазі якраз таки українських воїнів. Тому що риторика президента, вона йшла по лезу його минулих новорічних звернень, які розбирали на перли. Я згадаю два із них. Перше, це коли президент Записував новорічне вітання із дітьми дошкільного віку, і там договорився до того, що це просто Бог забирає українських солдатів. І ще було таке звернення а, легендарне, яке потім розбирали на цитати, де Зеленський говорив, що нет ніякої різниці, як називається вулиця, аби вона заасфальтована була. І взагалі ми дуже хочемо міра, і якось, щоб воно вирішилося тоді ще на Донбасі. Тому що це ще була епоха АТО. Замість того Зеленський вирішив уникати чесних розмов із українським суспільством стосовно тих проблем, які от уже наростають і прорвали. Я маю на увазі це і політична криза, яка є всередині команди Зеленського, і шалена корупція з оточення, і шалена корупція саме тих людей, які є безпосередньо близькими до Володимира Олександровича, тому що Зеленський взагалі не покаявся, не сказав жодного слова, жодного натяку не було на ті самі одіозні справи Міндіча, Чернишова. І це насправді дивовижно, тому що буквально за кілька днів до виходу цього звернення ми побачили новий репортаж Міші Ткача про те, як Міндіч і Цукермани чудово почувають себе на пляжах Ізраїлю і не відчувають жодної провини за те, що вони поюзали український народ, наш воєнний бюджет, накрали грошей. Ці люди навіть не збираються повертатися до України. Коли президент говорить про те, що нам треба бути на одну годину вперед, на один крок попереду, на одне рішення сміливіше, то це, очевидно, про те, що треба брати на себе політичну відповідальність. І вона абсолютно очевидна. Треба перестати слухати нарешті Андрія Єрмака, хоч і тоді, коли він стояв від тебе із-за спини, хоч тепер, коли, от, наприклад, видання «Дзеркало тижня» дуже активно виписує, що Андрій Єрмак і Зеленський продовжують спілкуватися, але вже ходять одне до одного в гості між маєтками у Конча-Заспі. Також абсолютно видно, що президент вибрав собі аудиторію, з якою він хоче спілкуватися. Це ті люди, які ще готові голосувати за Зеленського, які люблять прості рішення. І таким чином мені здалося, що президент подумки все-таки намагається виграти вибори у тих, хто набирає таку політичну вагу у всіх політичних рейтингах. Це і Залужний, це і Буданов, причому з Будановим стався дуже дивовижний такий кульбіт. Он стало відомо, що Буданову запропонували, запропонували посаду керівника Офісу президента, тому вже фактично мінус один кандидат, але є таке відчуття, що Володимир Олександрович хоче умаслювати ждунів і умовну секту Анни Алхім, І це абсолютно дико, тому що насправді зараз ми потребуємо серйозної розмови якраз таки з українською піхотою і з українськими операторами, операторами Б П Л А, тобто з тими людьми, які безпосередньо працюють на мир. Коли Зеленський розповідає про те, що до миру лишилося просто десять відсотків і що ми там працюємо над якимись мирними гарантіями, це абсолютно ні про що, тому що, нагадаю, не ведеться основна розмова, яка б могла бути передвісником хоч якогось перемир'я. Це якісь домовленості про припинення вогню. Поки їх немає, не можна говорити про те, що є якась серйозна історія про те, що ми рухаємося до цього, прости господи, миру. При цьому Зеленський приховує ж правду, що стоїть за цими десятьма відсотками, і це абсолютно не те, що Путін і Трамп нас дуже активно уламують здати Донбас, ту неокуповану його частину, в обмін на якісь там незрозумілі гарантії безпеки, про зміст яких ще достеменно невідомо. А більше того, мені дуже не сподобалося, що Зеленський знову вирішив покпинити Будапештський меморандум, як він сказав, Будапештські папірці, і знову згадав про мінську пастку. Але, знаєте, тут такий момент, коли хочеться дорікнути Зеленському, що автор того самого Будапештського меморандуму Олександр Чалий досі вештається на Банковій, досі є дипломатичним радником, і, до речі, ця людина була в делегації якраз таки України, коли мова йшла про стамбульські домовленості якраз таки в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. А коли ми намагаємося повісити всіх собак на Мінськ, я маю на увазі Банкову, то тут варто нагадати, що саме Андрій Єрмак вліз руками і ногами в Мінськ, наобіцяв російській стороні навіть те, чого не було прописано у тих двох мінських угодах, і е, до, е, креативився в дипломатію настільки, що українська сторона на певному етапі, саме у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках, погодилась на масштабне розмінування і підписування папірців із представниками так званого ОРДЛО. Нагадаю, що коли мова йшла про Мінськ один і Мінськ два, ніяких папірців українська сторона не підписувала, її офіційні особи держави України не підписували жодних папірців із представниками ОРДЛО. Саме Андрій Єрмак був першим, хто намагався легалізувати отих бойовиків-ватажків, яких давно фінансує Російська Федерація. І тут же, знаєте, я хочу нагадати, що сам Зеленський весь дві тисячі двадцять четвертий рік годував український народ двосторонніми гарантіями безпеки, обіцяв, що в нас там такі гарантії безпеки, що закачаєшся, але насправді для низки західних урядів це просто був такий піар-ефект і обіцянка просто підтримувати Україну, щоб від нас відмахалися. І насправді оці всі папірці про підтримку України, вони мали нищівний якраз такий ефект для української мобілізації і до адаптації українського суспільства, до того факту, що нам треба прийняти, що нас чекає наступні кілька років війна на виснаження. Тут же, знаєте, абсолютно дивовижно, що за воїнів на нулі Зеленський вирішив підняти тости. І, а, знаєте, черч, черчина від тиловиків – це, мабуть, найменше, що потрібне для наших воїнів, тому що українські воїни саме зараз потребують підтримки, поваги, сильного плеча і особливої уваги політичного керівництва, яке, знаєте, в угарі оцих швидких заробітків на війні і намагання якось там доростити свої рейтинги забуло про українське військо. Більше того, постійно змагається у тому, щоб українська армія не отримувала більшого рейтингу довіри, ніж Володимир Зеленський і інші політики, які представляють зе владу. Президент Зеленський також замість дуже чесної розмови про те, що нас чекає в дві тисячі двадцять шостому році саме на фронті, коли зрозуміло, що Путін уже в абсолютному такому неадекваті, коли йому щоденно приносять викривлену інформацію, і Путін реально думає, що він уже на підходах до Харкова і Запоріжжя, що робить Зеленський? Він пропонує українському суспільству нову порцію заспокійливого. До речі, в стилі свого колишнього інформаційного найманця Арестовича. Утім, реальність вона така, що Російська Федерація дуже хоче контролювати Україну або військовим шляхом, або добитися того, щоб контролювати нашу державу політичним шляхом. І тут варто сказати, що останнім часом абсолютно не випадково в лексиці Путіна з'явилася риторика про те, що треба надати право голосувати власникам українських паспортів, які мешкають і працюють на території України, наприклад, Таїсії Повалій і Ані Лорак. Тому Володимир Зеленський, по суті, наобіцяв своїм телеглядачам, що якось вона, війна ця розмокчиться, мир якось сам собою організується. І все це тому, що Зеленському треба йти на вибори, він прийняв рішення на них іти, і треба якось було терміново стирати оцей післясмак, що кварталівські шоумени виявилися бізнесменами на крові і зробили все, щоб підважити нашу перемогу саме військовим шляхом. І промова президента Зеленського – це абсолютно не чесний діалог із українськими пасіонаріями, це абсолютно не розмова з тими людьми, які вигрібають за все і завжди, а просто розмова із тими, хто вже дуже втомився від війни і просто хоче жерти свої шпроти на канапці, жерти своє олів'є і не думати про те, що кожен мир, він досягається дорогою ціною.
І треба шанувати тих людей, які безпосередньо виборюють кращі переговорні позиції для нас. І на честь цих людей треба не тости піднімати, а активізувати роботу, щоб українського воїна поважали і в нього було все для продовження боротьби. Всім дякую за увагу. Це була така чесна розмова про те, що ж наговорив Володимир Зеленський у цій, у цій своїй новорічній промові. І, на жаль, ми бачимо, що Зеленський не просто не змінився, а й повернувся в ту свою риторику до повномасштабного вторгнення, коли він обіцяв українському народу прості рішення, простий мир, до якого не варто докладати реальних зусиль.